Псалом 9. Буду прославляти Господа усім своїм серцем, розповідатиму про усі твої чудеса, я буду веселитися і радіти тобою, співатиму Твоєму імені О Всевишній. Бо мої вороги відступили назад, спіткнулися вони і загинули від Твоєї присутності. Ти сів на престолі як суддя справедливий, ти підтримав мою правоту. Ти докорив народам і знищив нечестивих, ти стер їхні ім'я вік віків, вороги зазнали повної поразки, їхні руїни вічні. Ти знищив міста і щезла про них пам'ять, та Господь повіки перебуває. Він встановив для суду свій престол, Він судитиме Всесвіт у праведності, судитиме народи справедливо. Господь буде пристановищем пригнобленому, притулком у час скрути. На тебе покладатимуть надію ті, котрі знають твоє ім'я, бо Ти, Господи, не залишаєш тих, котрі тебе шукають. Співайте, Господеві. Який перебуває на Сіоні, сповіщайте між народами Його діяння, бо месник за кров про них пам'ятає, не забуває він волання убогих. Помилуй мене, Господи, подивись на мій біль, що завдають мені твої ненависники. Ти, котрий відводиш мене від брам смерті, щоб я розповідав про всю твою славу у брамах дочки Сіону. Я радітиму спасінням твоїм. Народи провалилися у яму, яку самі викопали, їхня нога заплуталася у сітях, які вони наставили. Господь явив себе і вчинив суд, ділами рук своїх упійманий нечестивий. Повернуться нечестиві Шиолу. всі народи, які забувають про Бога. Бо ж не завжди буде забутий убогий, надія бідних не буде втрачена навіки. Підіймись, Господи, щоб людина не перемагала, нехай народи стануть на суд перед Тобою, Господи, наведи на них страх, і нехай усі народи зрозуміють, що вони лише люди.